Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. По вашим проханням сьогодні у нас на огляді новинка, а саме акумуляторний бочковий перфоратор від торгової марки Revolt.
Silly you, what did you think? He stayed for life cause he bought you a drink. Sure scared the
Друзі, забіжу трішки наперед і відразу скажу, що такого на каналі ще не було. І мені цікаво, як це все буде працювати, чи не буде відрізнятися від мережевого. Друзі, я також пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. В нашій телеграм-спільноті ви зможете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний перфоратор від універсальної серії ем один Revolt, а також підходять акумулятори типу макіта. Кількість обертів Revolt казали від нуля до тисячі обертів в хвилину, кількість ударів від нуля до п'яти тисяч п'ятисот ударів в хвилину, енергія удару три і вісім джоуля, максимальний діаметр сверління тридцять міліметрів і вага даного перфоратора три кілограми дев'ятсот п'ятдесят грам. Ну і звичайно, Revolt вказали, що тут стоїть безщітковий двигун. Так, друзі, багато води лити не буду, відразу по ділу. Ручка в даному перфораторі частково прогумована. Ось такі полоски, це є гумова структура. Ручка має накатку, просто так ви її не поламаєте, ручка тут потужна. Плюс, як бачите, ручка безпосередньо має металевий хомут. Те, що ви бачите в сірому корпусі, це йде повністю металевий корпус, має такі мінімальні ребра для відведення тепла. Ручка в даному перфораторі стоїть антивібраційна. Покажу, що дійсно антивібраційна і у верхній частині, і біля акумулятора у нижній частині. Перемикач режимів, як бачите, розташований збоку. Даний перфоратор має два режими, це є просто удар і буріння з ударом. Покажу, як виглядає основна ручка. Має класну таку прогумовану структуру. Даний перфоратор крутить в дві сторони, і вправо, і вліво. Перемикання реверсу ось тут розташовано під кнопкою. І в даному перфораторі, як бачите, присутня лед підсвітка. І давайте перевіримо, як працює лед підсвітка. Як бачите, б'є по центру сверла. І дуже класно, що лед підсвітку можна включити, не включавши перфоратор. Тобто легенько натискаєте кнопочку і вмикається лед підсвітка. Як на мене, нормально тут реалізована лед підсвітка. Так, давайте зважимо перфоратор. З акумуляторної батареї вісім ампер годин на елементах двадцять один сімсот важить чотири кілограми чотириста п'ятдесят два грама. З акумуляторною батареєю чотири ампер годин чотири кілограми двісті сорок два грама. З акумуляторної батареї чотири ампер годин, але на елементах двадцять один сімсот важить чотири кілограма дев'яносто два грама. І з акумуляторної батареї два ампер годин, ну мало ли кому пригодиться, три кілограма дев'ятсот вісімдесят вісім грам. Казали тисячу, прибор показав дев'ятсот сімдесят чотири, ну можна враховувати, що є.
Бур вісімнадцять. Режим удара. Ну, друзі, ви самі бачите, який тут йде потужний удар, що навіть від сверла розлітається поребрик. Поребрик в мене йде з крошкою гранітною, поребрик хороший, бетонний. І від удару, як бачите, розлітається. Тобто удар тут вражає, і таких акумуляторних перфораторів я ще взагалі не мав. Так, друзі, знайшов такий старий е, совдеповський стовп залізобетонний з гранітною крошкою. І давайте попробуємо на ньому, що перфоратор може. Так, давайте почну з крупного калібра. Встановив бур дванадцять міліметрів. Без проблем дванадцяткою бурить. Піднімаємо ставки. Бур шістнадцять міліметрів.
You seem to know something I don't. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not that slow like you think. Strange vibrations in the room and
Без проблем, друзі, без проблем. Реально як мережевий. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом тепер подивимося, по чому продають даний перфоратор на є-каталог. Тому що на є-каталог найкраще та й найзручніше підбирати для себе всякі різні інструменти та товари. На є-каталог настільки зручно налаштовані фільтра, що може розібратися будь-хто. Ось, наприклад, справа є дотошний фільтр по всіх параметрах. Вище на сторінці ви можете виставити фільтр від дешевих до дорогих, також можна подивитися популярні моделі, ну і, звичайно, самі найдорожчі моделі. А якщо ви конкретно шукаєте по торговій марці, вибираєте Revolt і ось, будь ласка, всі перфоратори від торгової марки Revolt. Ставите галочку акумуляторний і, як бачите, всі акумуляторні перфоратори від Revolt як на долоні. І як видно, цей перфоратор що з огляду. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні перфоратори, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! І максимальний, який в мене є, це є вісімнадцять міліметрів.
Hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, don't try to get in my way.
Ну, як ви бачите, весь бур загнав в армований бетон. Працював на акумуляторній батареї чотири ампер годин. Так, друзі, у мене є акумуляторна батарея два ампер годин. Я розумію, що перфоратор для цього не призначений, але мало ли в кого є також акумуляторна батарея два ампер години, він хоче собі купити таку тушку, і людині треба знати, що вона може. Бур я встановив вісім міліметрів. Давайте попробуємо, скільки отворів засверлить. Засверлюватися я буду приблизно на пів сверла. Це як на дюбель, трішки більше, ніж на пів сверла. Так, друзі, така продуктивність, тридцять дев'ять отворів на акумуляторній батареї два ампер годин. Він ще працює, але вже йде в захист. Давайте ще попробую, може хоча б два отвори зробимо. Ні, ні, вже не працює. Ось така, друзі, продуктивність, як на мене, нормально на акумуляторній батареї два ампер годин. Хто має таку батарею, якщо не нон-стопом, якщо в цеглі, то ще можна буде більше просверлити, але відверто кажу вам, що цей перфоратор спокійно можна використовувати для буріння по бетону. Ви самі все бачите. Так, друзі, тепер встановлюю акумуляторну батарею чотири ампер годин, так само бур вісім міліметрів і перевіримо, скільки він на тій батареї зробить.
Body pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night. Bring the guns, we'll make them run. All at once, let's be someone.
Йоп твою мать. Друзі, зламав сверло. Я в шоці. Але в мене є нове.
All night. Bring the guns, we'll make them run.
Все, пішов у захист. Ось такий, друзі, результат. Ну, як на мене, то вражає, реально вражає. Щоб ви розуміли, в тому бетоні і арматура є, і гранітна крошка. Ось вам покажу поблизу, щоб ви не думали, що це якийсь там трухляк. Ви самі бачите, що цей бетон сверла навіть ламаються, не витримують. Ну, результат вражає, просто реально вражає. І це я ще не тестував на акумуляторній батареї вісім ампер годин. Тобто ви самі розумієте, який це буде результат. І якщо людина має дві батареї, то реально буде хватати, ну, на цілий робочий день. Так, давайте спробуємо, як в режимі відбійника працює.
Друзі, не буду кривити душою, кращого акумуляторного я ще реально не тестував. Це найкращий акумуляторний. Хватати буде навіть якщо десь треба буде щось заштрубити. Ну, я задоволений. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, на що звернув увагу, що де фіксується акумулятор, як бачите, стоять такі демпфери. І, як на мене, за це реально Револьту жирний лайк. Ну, таке в Револьті я ще не бачив, а тут, як бачите, є. Покажу, як виглядає кнопка. Вона йде з запасом на сорок два вольта і від торгової марки Jian. Далі, як бачите, всі проводки тут зафіксовані компаундом. Ну, звичайно, це ж перфоратор, плюс всі проводки акуратно вкладені. І, так як я казав, антивібраційна система. У верхній частині дві пружини і знизу також, бачите, є дві пружини. Ось так виглядає безщітковий двигун, є трохи пилу, але це нічого страшного. Покажу, що катушки статора досить добре залиті лаком, і безщіткові двигуни взагалі не бояться пилу. Сюди можна хоч і цемент сипати, я не знаю, мішками, йому нічого абсолютно не буде цьому двигуну. Так, далі тут стоїть плата. Як бачите, плата має якийсь серійний номер, це означає, що це все фабричне, що це не зроблено в якомусь підвалі. Також, друзі, вам покажу якор, постійний магніт. Як бачите, на якорі є також серійний номер, все це діло фабричне. До речі, крильчатка має лабіринтні ущільнення, і крильчатка зроблена такого двойного типу. Як бачите, тут лопасті стоять, і біля двигуна також є безпосередньо лопасті. Так, добрався частково до редуктору і скажу, що Revolt мене вражає. Я думаю, також вас буде вражати. Дивіться, які тут стоять масивні здорові шестерні. Підшипник стоїть шістсот двадцять сьомий, і саме цікаво, друзі, що цей підшипник з класом точності і від торгової марки Outdoor. Такі підшипники ставлять Makita, Metabo, до речі, і в Milwaukee також попадаються аутдошні підшипники. Плюс, як бачите, на шестерні є муфта від заклинення бура. Ну, в мене бур ні разу не клинив, але муфта присутня. Ось під цією шайбою такі шарики, якщо бур заклинює, все це діло проскакує. Плюс, як бачите, змазки тут дали достатньо, є своя ванна для змазки. І між ванною змазки і корпусом, як бачите, стоїть гумовий такий ущільнювач, і вал один тут впирається в ігольчатий підшипник, але ще цікавіше я покажу зараз далі. Зверніть увагу, ось цю чищу змазку, який стоїть підшипник на якорі. Підшипник стоїть закритого такого типу, стоїть металева така пластина. Це є спеціальні підшипники для перфораторів. Це є подвійний захист. По-перше, якщо розлітається підшипник, щоб в редуктор не попали шарики, а по-друге, щоб забагато змазки не попадало в підшипник, тому що як від редуктора буде змазка попадати в підшипник, він відповідно буде більше грітись і перегріватись. Тобто, щоб ви розуміли, в підшипники здають стільки змазки, скільки треба. І так само, відповідно, щоб в двигун не сочилась ніяка змазка. Ну і черв'як якоря мене також вражає. Як бачите, він який великий, і черв'як якоря йде семизубий. Так, покажу, який підшипник у задній частині якоря. шістсот восьмий ер ес, також е, з класом точності і від торгової марки дабл ю пі. Так, внутрішній діаметр гільзи тридцять п'ять міліметрів. Як бачите, змазки достатньо. Е, механіка повністю, повністю один в один, як в мережевих бочкових перфораторах. Претензій тут взагалі немає, все зроблено класно. Корпус, як бачите, іде товстий, він навіть якщо буде мати якісь мінімальні падіння, абсолютно з ним нічого не буде. Так, покажу, як виглядає поршеньок, також його замірюю, тридцять п'ять міліметрів. Ну, все дуже схоже, як в бочкових. Друзі, скажу відверто, що я вражений. Що мені в ньому сподобалось? По-перше, сподобалось, що є тихий хід. Ви можете кнопкою засверлитись будь-де. Плюс сподобався удар його, також сподобалась продуктивність, дуже сподобалась. Антивібраційна ручка реально рішає, на руки вібрації взагалі не чути, можна працювати ним довго. Ну і, ну і ті люди, які мене давно дивляться, я ще років п'ять чи шість тому казав, що майбутнє за акумуляторним інструментом. І ось воно майбутнє прийшло, у мене аж прям мурашки по, по, по шкірі повзають. Реально цей перфоратор акумуляторний нічим не відрізняється від мережевого, нормальну силу удару має, працює на п'ять з плюсом. І якщо мене дивляться продукт-менеджери з Револьта, я би хотів, щоб ви сюди вліпили мій рекомендаціон, тому що мені не соромно рекомендувати цей перфоратор людям. Зі своїми завданнями він буде справлятись, навіть можна його брати на невеликі шабашки.